Росія! Вона от нас настільки безкрайня, на, наскільки і безглузда. Хоча матрьошки чомусь переконані, що вони живуть набагато краще, аніж, наприклад, жителі загніваючої немитої Європи.
И у нас, во-первых,
У нас, по-перше, на тисячу кілометрів он скільки там людей. А в них вони сидять один на одному. Їм прикро, що ми так шикарно живемо в цій Європі. Вони заздрять нам.
Тьфу, звичайно, заздрять. Каналізаційні водоспади, золотаві від іржі труби і, головне, туалет на свіжому повітрі. Романтика. Отож, про комунальне пекло, в якому скніють жителі так званої газової наддержави, побачимо у сюжеті. Лискуча аналоговнєтна комунальна техніка їде колонною московськими вулицями. Та це не більше, ніж чергова показова акція кремлівських держиморд для своєї недолугої отари. Хоча що тут дивуватися, військові паради у Русляндії теж помпезні влаштовують з новенькими танками, багатозірковими вояками, а на ділі ж лаптіногих чмобів запихають у музейні заіржавілі експонати. Не всіх, але тим не менш. Так і зі сміттєвозами. Поки ті красуються на дефілядах, гори відходів скоро стануть вищими за московицькі халупи.
Подивіться на це диво. А в Санкт-Петербурзі реформа сміттєва. І тому сміття, як у собаки бліх. Не виносять, не викидають, ніхто не приїжджає.
Пітері! У Пітері лайно. Поки що так. Їх наше місто не турбує. А бігловське прибирання, де і що воно гребе.
І це не якась там глубінка, ну типу ж культурна столиця Росії у всій своїй красі. Але у Болотній Федерації є ще одна столиця – сміттєва, і це Чита. Місцеві гори відходів можна побачити навіть з космосу. Такі собі Читинські Альпи, тільки пахне там далеко не гірською свіжістю.
Здесь задыхаемся.
Тут задихаємося вже від цих смітників. У нас тільки, мабуть, на острові такі смітники. Загалом кажу, якщо ще так по двісті п'ятдесят рублів збиратимуть.
Вони ще гроші за це збирають?
Поки що ні, але розмова така була, що збудують комплекс, щоб переробляти сміття. Але вибачте, це вже скільки років? Невже не можна було зробити?
Смердить. Як ви тут живете?
Пахне так, влітку взагалі неможливо пройти.
Це прямо цілий рік такий смітник?
Так, скрізь, куди Зараз по острову піти, скрізь такі смітники стоять.
Доїхати до цього екстремального курорту – це ще той виклик. Від коліновстанної столиці до Забайкалля більш ніж шість тисяч кілометрів. А враховуючи, що весь росіянський асфальт закінчується десь на МКАДі, то автодоріг на болотах вдень з вогнем не знайти. Приміром, Ростовщина, яка у шість разів ближче до Москви, аніж Чита, тоне у багнюці.
Ехала скорая.
Їхала швидка на виклик, та й не доїхала. Доводиться швидку витягувати трактором. Якщо комусь і було погано, то так.
Якщо що, то до того ростовці доїхали лише тоді, коли вже треба було констатувати смерть. Згинув, поки болотяні медики героїчно боролися з тамтешньою грязюкою. А якби така ситуація сталася у Волгограді, то швидка а теж би не доїхала, бо заблукала б серед сталагмітів з багна.
Волгограду.
Волгоградом щось стекло. І я не знаю, як таке вийшло. <laughs> Це виглядає дуже дивно. Це схоже на якесь інопланетне щось. Але це щось застигло. Застигле щось.
Рупори Кремля вже давно не соромляться болотяних комунальних реалій. З кожної праски брешуть про так звану загниваючу Європу. Натомість про власне багно путінські чинуші розповідають ніжно і щемливо.
Неудовлетворительное состояние.
Стан дворів та вулиць як у центрі міста, так і на периферії. Якщо в місцях громадського користування ще хоч якось прибирають, то на околицях міста та у дворах бруд та розруха. Ой, навіть говорити не хочу. У воді тонемо, а це вже буде все на нас капати і литися. Будемо ходити брудні. І так щороку. Ну, такого ще не було. Не було такого, щоб ось так безладно поставилися. Дуже погано.
Вернулась в Ивангород.
Повернулася до Івангорода після півстоліття життя в Естонії. Але, за її словами, ненадовго. Подивитися рідні місця.
Ви знаєте, ось тут не змінилося нічого, крім того, що зруйнувалося те, що було. Мене дуже засмутили занедбані під'їзди. Мені здається, що люди навіть з поваги до себе повинні тут якось подбати. Не знаю, кого тут треба підштовхувати.
Кого, кого? А тих, хто вкладає мільярди у війну та власні палаци і тільки на словах готовий вирішувати проблеми глубінних.
Из трущоб.
Потрібно з нетрів людей виселяти.
Ага, а на ділі бюджетним пріоритетом для бункерного диктатора є лише власні криваві амбіції. Для порівняння, на модернізацію Ж К Г на Росії у дві тисячі двадцять п'ятому році виділяють сто п'ятдесят мільярдів рублів. Тоді як на війну закладено рекордні тринадцять з половиною трильйонів дерев'яних.
Це цілком здоровий бюджет і здорова економіка.
Сказав недоправитель, матрьошки й повірили. А те, що досі, у дві тисячі двадцять п'ятому році, вони змушені зі своїх багатоповерхівок ганяти в туалет на двір і виливати відра з фекаліями собі ж під вікна, вважають цілком скрепним явищем.
Я вот двадцать пять лет.
Я ось двадцять п'ять років живу. Я в туалет жодного разу не ходила. У нас нема де в туалет ходити. Я боюсь, що провалюся. А я дивлюся, у вас у всіх вдома ось такі відра, які ось унітази. Та й біотуалети. А, біотуалети. Але здебільшого всі у відра ходять.
Отож про розкіш у вигляді унітазу лаптяногі поки лише мріють, і не тільки у віддаленій від столиці Читі, а й у ближчій, лише дві години машиною в Володимирській області.
двадцать первый век.
двадцять перше століття. І ми з відром ходимо на криницю. Це куди годиться? А ось я в туалет іду. Ось я провалюся туди. Хто винен? Я там у лайні втоплюся. Тут б'є струмом, тече із другого поверху, тому що підлогу миють. Ось мій, все обвалилося. І ось також, ось воно все. На горщики ходимо.
Вот у нас место.
Ось у нас місце. Полощимо білизну, полощимо. Ось тут набираємо воду. Ось так стаю на коліна, щоби набрати мені воду. Ось це літній душ у нас. Так називається літній душ.
Як ви спите, скажіть?
А як я сплю? Між ніг тазик, бо капає, і все, вся в пелюшках лежу.
Така собі аквадискотека, як у путінській резиденції, тільки для холопів. Подібні розваги і у тамтешніх гуртожитках.
Ох ти! Ох, так воно лється! Ох, йо пересете!
Так, так, і в таких умовах живуть мільйони росіянців, бо ж гроші для того, аби орендувати хоча б однушку, мають далеко не всі, що вже говорити про купівлю власної нерухомості. Тому гуртожитки і комуналки у матрьошки досі вважають типу комфортним житлом.
Ремонт здесь нету.
Ремонту тут немає. У нас стелі падають, штукатурка, такий пласт на кухню впав. Сім'я. П'ять дітей. Там двоє дітей, тут пацан також. Душових немає, лише туалет. На комерційній основі знімаю. На комерційній основі вісім тисяч з копійками. А щоби на соцнайм не дається. Підвал весь залитий фекаліями, не прибирають. Там пройдеш, можна задихнутися.
Як то кажуть, дешево і сердито. При цьому пропагандисти брешуть, що понад шістдесят відсотків росіянців мають власне житло, а шістнадцять відсотків його орендують. Ну, припустимо, що ми їм повірили. Але ж є нюанс, бо у відносних новобудовах комунальних проблем також хоч греблю гати.
Уже посыпались.
У нас уже посипалися ліфти і опалення, і там... І це буде просто продовжуватися, як снігова куля.
Скрізь, де є керуюча компанія, як посередник між нами. Скрізь проблеми. Де її немає, і ми прибрали, все розкішно.
Я хочу звернутися до Кондратьєва.
до Наумова, до Путіна, до Бастрикіна. Хоча б хтось буде вживати заходи щодо нашого будинку. Ми не заслужили так жити. За що це нам?
І Лаптіногій бреше, що не заслужили, бо як правду скаже, то лаптіногі ще молитися на нього перестануть. Плюгавий он божиться, що доручав місцевим держимордам вирішувати всі комунальні питання своєчасно.
Главное все делать вовремя.
Головне робити все вчасно, щоб не було провалів. Тому що, коли провал настає, потім караул. Де взяти гроші? Але якщо все робити регулярно, системно, то таких проблем не буде.
Але хіба чинуші будуть вкладатися у ремонти смердючих бараків? Роками не оновлювали і московицьку енергосистему, тож відсутність світла в Україні чотириста чотири – це вже норма.
У нас постоянно.
У нас постійно вимикається. Під'їжджає генератор, щось вони собі там роблять. У нас було таке, що три дні нема світла. Це уявіть собі.
Бывает такое, что было.
Було таке, що мені погано стало, у мене тиск піднявся, а я не можу викликати швидку. Ну, тобто сама собі поставила укол, та й все. А швидку чому не змогли викликати? А в мене телефон сів. А зарядити? Ні.
Що ж, так буває, коли недодержава витрачає свої дерев'яні не на вирішення внутрішніх проблем, а на розробку ракет. Ну, щоб, як вони кричали, занурити українців у темряву. Але закон бумерангу він отакий от, і через відключення електроенергії потерпають самі глубінарії безпосередньо. Ба більше, через це вони навіть на акцію протесту сподобилися. У Краснодарі он матрьошки прямо таки мітингували, аби їм відновили електромережу.
Дайте світло! Дайте світло! Дайте світло! Дайте світло! Дайте світло!
Уже місяць! У нас уже місяць нема світла, а не коли місто стало відключати.
Я знаю, що у вас аварія на вашому кабелі. Це не є тим вимкненням. Роботи ведуться, я звідси не поїду, доки не зроблять.
А ми теж звідси не підемо.
Раптом що, то по енергетичній інфраструктурі Красноярська ракетами ніхто не гатив. Не бавовнило і на краснодарських електростанціях. Утім, віялові відключення дісталися до самого Дагестану.
Значить так, у нас в Дагестані, у Ростові там пішли віялові відключення. А я щось не зрозумів, у нас що, перестали гідроелектростанції працювати? Чи перестали атомні електростанції, чи ТЕС перестали працювати? Чи ми більше продаємо, аніж своїм громадянам треба?
Ти ба прокинулися. Усе як із газом. Цікаво, чому матрьошки ніколи не задаються питанням, як так, що типу у могутній газовій наддержаві, як вони себе називають, хоча насправді такими не є, вони досі змушені опалювати свої ізби дровами.
Без дров?
Без дров ніяк не можна, бо топимо пічку, у пічці все готуємо, лазню доводиться топити, туди теж дрова потрібні.
Поки росіянці рубають деревину для обігріву, Путін жартики жартує.
А у нас в квартирі газ, а у вас? Вам кто? Хто вам, тварюки, дав право свій народ дідько кидати? Скотиняки! То тарифи піднімуть, то ще щось. Ви що, трясця? Радянський Союз будував, а зграя мерзотників вкрала?
Цікаво, про кого це він? Ну, менше з тим. У темряві біля грубки можна ще поностальгувати і за чудовим водогоном, який прокладали на болотах ще років п'ятдесят тому, а то й більше. Та зараз водопровідна мережа дихає на ладан, тож частенько росіянці сидять не тільки без світла, але й без води.
Я какать хочу.
Я какати хочу, а я не можу. Це крик душі вже. У нас за тиждень із чотирнадцятого числа на Ольхова чотири не відключали воду лише один день, дев'ятнадцяте жовтня. Усі інші дні води нема дома взагалі.
Доводиться топити сніг, аби вистачило бодай на приготування їжі. Ну а влітку можна ж дощової води набрати, вона все одно чистіша за ту, яка іноді з'являється у московицьких кранах.
С июля месяца.
З липня місяця цього року з нашою водою кояться дива. Люди не можуть пити нормальну воду, приготувати їжу, випрати свої речі. Володимире Володимировичу, будь ласка, почуйте нас. Просто якщо цього разу ви нас не почуєте і не підтримаєте нас, мешканців Першоуральська, то жителі Першоуральська цього разу голосувати за вас не будуть.
Ото налякали. На болотах там же як. Голосуй, не голосуй, а красиві цифри Путіну все одно у їхньому Ц В К намалюють. Хоча матрьошкам іншого й не треба, аби по зомбоящику брехали про якісь там болотяні здобутки, ворожу НАТО і героїв з так званої С В О.
Нормально живем.
Нормально живемо, ніхто не злидарює. А підтримка Путіна? Якщо ми не підтримуватимемо його, то завтра ці сволоти, які кричать, завтра все це зруйнують.
То що бідно живуть і підтримують Путіна? У нас кожен підтримує. Я вважаю, що президента Путіна свою країну.
Звичайно, а кого ще поставити? Він тільки один, більше нема кого. Але ось вони вважають нас настільки жебраками, що у нас досі туалет на вулиці. Ну і що? На свіжому повітрі.
Правильно.
Правильно, у нас бідних немає, але Путін молодець.
Да, мы живем в говне.
Так, ми живемо в багні, але це наше рідне багно, і ніхто не може його критикувати. І ми за це багно будемо битися.
Ось вона, справжня мета їхньої так званої С В О – відстояти честь вітчизняного багна і поширити його на чужі землі.